Вони кажуть п'ятдесят шість вольт, це вже дуже близько до бензинових аналогів. Вони кажуть тисяча вісімсот ват, і це так само, як у мережевих аналогів. Безщітковий двигун зверху, ел сі ді дисплей справа, три режима потужності. Сталевий трьохпелюстковий диск, шпуля від відомого італійського бренду і ширина скошування складає чотириста двадцять міліметрів. З цього боку все стандартно, встановлюється будь-яка найпоширеніша оснастка. Металева кнопка із захистом від випадкового вмикання. Якісно прогумовані обидві ручки, ну і розгрузка так само якісна. Вага інструменту без акумулятора складає майже шість кілограмів. І на вибір три акумулятора. дві з половиною ампер-години важить тисячу триста грам, чотири ампер-години має вагу тисячу шістсот грам і найбільша вісімка бачите на екрані. Маю ось таку ділянку, на якій ніхто ніколи не косив. І діляночку, на якій хтось колись косив. Почнемо з ножа, але щось він із заводу не дуже гострий. Ну а я люблю гостре. Дивіться, як гарно зроблено. Металева юбка, тому в редуктор ніколи не потрапить бруд і трава також не буде намотуватись. Робота нелегка, тому обрав акумулятор на вісім ампер годин. Максимальна третя швидкість, погнали! Коса навантаження не відчуває абсолютно, тому друга. Окей, переходимо в чигирі, бо щось дуже легко. І це була три сантиметри вишенька, яку я майже скосив. Пробуємо третю швидкість. Як побачили, без проблем бере подібні чурбани, пише, що заряду лишилося сто відсотків. А ось такі кущі на другій швидкості коса не помічає взагалі. Переходимо до шпулі. Друзі, це просто якась фантастика, вона абсолютно не помічає траву. Робота виконана і залишок заряду дев'яносто відсотків. Абсолютно незрозуміло, навіщо косі третя швидкість, викосив і у сусіда на другій шпулькою, а залишок акумулятора складає сімдесят шість відсотків. Коли вони кажуть, що це близько до бензину, я вам відповідально заявляю, що це вдвічі потужніше, вдвічі швидше і вдвічі тихіше. Це однозначно найпотужніша коса, яка була в мене на огляді. тридцять хвилин косив, в захист не входила, не перегрівалась, працювала так, як треба. Всередині маємо потужний безщітковий двигун, у якого ротор ззовні, товстезні провода і тут, і тут, і мізки залиті компаундом насмерть. Все на роз'ємах, все ремонтопригодне. На двигун гарантія п'ять років, на інструмент і акумулятор маємо трирічну гарантію. Купляти в інтернет-магазині джі ті ем Ukraine крапка ком крапка ю а, тому що за промокодом Ivan LIS буде знижка і безкоштовна доставка.